Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Марина. Сьогодні хотіла розповісти коротко про метод, яким я укорінюю свій виноград, е, саме чубуки виноградні. Е, я цим методом користуюсь вже шість років. Самий-самий перший виноград, який мені потрапив, ось я так спробувала, все вийшло, і я ось кожен рік так вирощую, і він такий самий простий, самий дієвий і доступний. Ось, і тут показую, які у мене тут саджанці. В цьому році я такі ємності придумала поставити чубуки. Чому? Тому що горловина тут широка і так доволі багато поміщається чубуків в цю ємність, бо в банку там десь я порахувала п'ятнадцять чубуків десь тільки влазить. Ось, і бачимо ось такі вже корінчики. Ось такі корінчики. Ось тут також непогані. Тут я цю ємність раніше на два дні поставила, то тут і коріння більші, а цю, ну, ці трошки менші. Ну і секрет в цьому, в тому, щоб е, слідкувати за рівнем води, постійно слідкувати за рівнем води. Я е, наливаю воду кожен ранок, тому що за ніч так дещо, дещо чубуки підтягнуть воду, і так воно так вже практично на дні там залишається. Ось. І е, з самого ранку просинаюсь і підливаю до рівня одного сантиметра. І так кожен день, не пропускаю жодного дня. Тобто, якщо пропустити, то може бути біда, може й не прорости чубук. Так, показую зверху. Ставлю я ємності на сонце, на південний, південну сторону, на вікна. І так, дійсно, спочатку розвивається ось тут верш, верхня частина чубука, а не корінь, саме виходить пагін. Але дивіться, коли йому достатньо сонця, він такий товстенький і дуже красивенький. Бачите? Абсолютно не витягнутий, листочки, які вже широкі, гляньте, які гарні. Повноцінні листочки. Ось. І навіть коронки загнуті. Бачите, <laughs> йому все подобається. Все йому подобається. І ось тут загнута коронка. Ось. Е, І ось так перші дві неділі, коли поставила на вікно підписані свої чубуки, розвивається верхня частина. І мені подобається, щоб на, на саме потрапляло сонечко, щоб ці пагони були дуже красиві, не витягнуті, не такі не бідні. Саме такі зеленющі, красивезні. Мені це подобається. Тому, тому тільки на вікно і буду завжди ставити тільки на вікно. Ось в цьому році я придбала такий коврик, але скажу вам чесно, я ним практично і не користувалась, тому що він якось дуже сильно нагрівається. Ось тому так декілька разів тільки його включала, коли так треба було сильно так відкривати вікно для провітрювання. Ось то, то я його включала, щоб не захололи мої чубуки. От. Ну, ось так, зараз покажу на іншому вікні. Ось на іншому вікні чубучки також проросли, можливо, там декілька не проросло, але буду ще чекати. Ось третя баночка, але я її пізніше поставила. Тут ще видно, пагони, навіть по пагонам видно. Ось, якщо в когось холодне підвіконня, можна ставити так на пінопласт. Ну, в мене наче теплі, то я так просто від сонця чуть-чуть коріннячко відгородила. І так вони стоять і проростають. І ось такі, дивіться, вже гарні, гарні пагони. Ось такий виноград. Показую також, ось принесла чубучок, е, як я обрізаю. Ну, напевно, це всі знають, але так покажу все-таки. Тут одрізається від міжвузля один сантиметр. Так, осліпляється брунька і робляться такі тут прорізи секатором, надрізики такі, борозди називаються, і все, і ставиться в водичку. Можна також вимочити. Ну, у мене так лоза, вона стояла у воді. Ось бачите, от воно стояло у воді. Тому я не буду ставити. Ось, і все. Таким чином він буде стояти. Стосовно води, ще раз повторю, що дуже важливо слідкувати за рівнем води. Кожного дня підливати воду. І саме на рівень сантиметр, якщо ми відрізали на сантиметр від від міжвузля, так, якщо на сантиметр одрізали, то на сантиметр і наливаємо водички. Тому що для корен, корнеутворення потрібно також і повітря, щоб потрапляло. Ось. Якщо комусь важко так на око виміряти сантиметр, то можна маркером, по суті, поміряти і поміряти з лінійкою і відміряти маркером один сантиметр і такий рівень собі наливати постійно. Ну, все, показала ось свої саджанці, які буду вже сьогодні садовити, пророщені черенки. Всім гарного дня, до побачення!